Вітаю, шановне панство! Сьогодні в мене буде DATOUBOSS, який вміє працювати з дванадцятивольтовими акумуляторними батареями, так і з двадцятичотирьохвольтовими акумуляторними батареями. Обмеження по струму біля сотні ампер, тобто якщо працює він з дванадцятивольтовою акумуляторною батареєю, видає тисячу двісті ват номінальної потужності. Якщо ж працює з двадцятичотирьохвольтовою батареєю, то він може видавати до двох тисяч трьохсот ват номінальної потужності, тобто обмеження по струму десь іде в сто ампер. І тут дві табличка, на якій дві моделі. Моя модель ліворуч дві тисячі триста ват, пікова потужність дві тисячі чотириста ват, чотири тисячі шістсот ват. Пікової потужності дві тисячі чотириста з головою вистачить для того, щоб запустити, мабуть, будь-який однокомпресорний старий неінверторний холодильник. А номінальної потужності тисяча ват теж з головою вистачить для цього холодильника. Є ю ес бі-шний вихід, є ю ес бі Type-C вихід. І коли я відкрив цей інвертор, я, по-перше, сміявся, а по-друге, дуже сильно матюкався, тому що чому раніше таке рішення просте не можна було використовувати? Чому раніше не можна було робити такі інвертори, які вміють працювати або з дванадцятивольтовими, або з двадцятичотирьохвольтовими акумуляторними батареями? Напругу на батареї він виявляє автоматично, і в нього ще є такий режим, що якщо він працює в парі з зарядним пристроєм, то коли акумулятор розряджається і він вимикається, тобто вихід інвертора вимикається, то коли появляється світло, зарядний пристрій почне заряджати акумуляторну батарею. І ось коли напруга на акумуляторній батареї дійде до тринадцяти з половиною або ж двадцяти семи вольт, то знову вимкнеться вихід. Знову ж це буде лише в тому випадку, якщо у вас перемикач буде на он, тобто інвертор буде ві-, вихід інвертора буде ввімкнено. В комплекті йдуть дуже такі простенькі А В Г шість проводи, насправді їх з головою вистачає. Про торгову марку DATOUBOSS дуже багато різноманітних думок. Хтось там каже, що це а, супер-пупер класні інвертори, хтось каже, що а, вони такі обманюють своїх клієнтів. Насправді все дуже просто. DATOUBOSS – це торгова марка. Більш за все, що це навіть не виробник, і більш за все, що вони самостійно свою продукцію не виробляють. Неодноразово мені насилали посилання на цей інвертор від DATOUBOSS, гібридний сонячний інвертор, і питали, а, чи брать, чи не брать, чи воно класне, чи не класне. Друзі, насправді я не здивуюся, що ви відкриєте його, а всередині буде один в один повна копія того самого Іасана. Бо зовні він неймовірно схожий на мій Іасан, і працює він точно так. Шумливо і взагалі не призначений для того, щоб використовувати його в квартирі. Про сонячні інвертори DATOUBOSS я скажу, що не варто звертати на них увагу. Є купа інших торгових марок, які працюють давно і продають давно. Звертайте на них, можете купувати, це вже ваша справа. Про негативні відгуки про DATOUBOSS скажу також, що це теж помилкові відгуки.
А історія тому, що два роки тому у DATOUBOSS був дуже хороший інвертор. Ну як дуже хороший? Він був звичайним нормальним інвертором, але власне споживання того інвертора було дуже малим порівняно з іншими інверторами. Власне споживання складало приблизно пів ампера, тобто на холосту він брав всього-навсього з акумуляторної батареї шість ват. Навіть в мене був той інвертор, навіть я знімав відео, дійсно він споживав дуже мало на холосту, і в якийсь момент замінили нутрощі. І ту плату, яку замінили, вона була, по-перше, менша за розмірами, це ні на що не впливає, не впливає абсолютно, але при цьому вона почала більше споживати, вона споживати почала приблизно біля одного вату. І все, інвертори моментально заклеймили, сказали, що а, DATOUBOSS обманюють своїх клієнтів і так далі. Друзі, щодо споживання на холостому ходу. Якщо ви плануєте інвертор використовувати на холосту, тобто без підключеного навантаження, то питання, навіщо вам взагалі тоді інвертор? А власне споживання подібних пристроїв на холостому ході ні на що не вказує. Якщо навантажити інвертор, на його роботу може йти далеко не шість ват, які споживаються при холостому ході, на його роботу може йти суттєво більше. Тож є інший параметр, який набагато важливіший – коефіцієнт корисної дії. Побалакали і досить, в комплекті йдуть два проводи А В Г шість, проводи такі собі простесенькі, але, чесно, для ста ампер цих проводів повинно вистачати. А по-друге, ще такий момент. Якщо ви берете кіловатний інвертор для того, щоб навантажувати його по повній програмі, тобто на кіловат, то я вам скажу одразу, ви неправильно підбираєте інвертор. Якщо вам щось потрібно живити велике, те, що споживає кіловат, то вам потрібен двохкіловатний інвертор. два кіловати номінальної потужності, пікової потужності там буде чотири кіловати. І по тому, як зроблений цей інвертор, видно, що він все ж таки пристрій для того, щоб використовувати його в автомобілях. Бо подібні інвертори зазвичай робились лише для того, спочатку, щоб вони використовувалися з автомобільними акумуляторами або щоб їх використовувати в автомобілях. Тому не дивуйтесь, що тут на виході є ю ес бі-шні порти, бо в автомобілі ю ес бі-шні порти завжди знадобляться. Дві єврозетки, ю ес бі-шний тайп-сі-шний, екранчик, кнопка і вентилятор. Вентилятор, до речі, тут офігенний, просто шикарнючий. Відкриваємо і зараз показую фокус, чому я рахую саме цей інвертор ось такенним. І ось це рішення, про яке я кажу. На високовольтній частині, перед високовольтною частиною стоїть два конденсатори і діодний міст. Діодний міст там ледве-ледве видно його назву, він там розрахований на шістсот вольт напругу. Це досить такий немаленький діодний міст. У цього діодного мосту і конденсаторів подвійна задача. Він може працювати як підвищувач напруги, а може працювати як звичайний діодний міст. Подібні речі, подібні рішення використовуються в ось таких блоках живлення.
Хотів вам показати з таким пафосом, що тут ось кнопка, і ви там кнопку перемикаєте, кнопка сто десять двісті тридцять вольт, і ви кнопочкою переключаєте або на сто десять вольт, або на двісті тридцять вольт. І один і той самий блок живлення можна використовувати як з сто десятивольтовими мережами, так і з двохсот тридцятивольтовими мережами. Але біда в тому, що в мене цей блок живлення від Мінвіль, і цей блок живлення має вхідну напругу від ста до двохсот сорока вольт. І ніякого перемикача тут немає, тож зараз покажу частину з відео з огляду дуже похо-, схожого блоку живлення ем зет щось там. Там цей перемикач є. Ну і такі перемикачі ви неодноразово бачили в комп'ютерних блоках живлення, в блоках живлення до принтерів, і ще в купі блоків живлення, де потрібно перемикати і дивитись обов'язково, яка ж там напруга. Бо якщо ви перемкнете на сто десять вольт і <laughs> вімкнете в двісті тридцять вольт, то більш за все, що буде тому блоку живлення хана. Схема дуже типова, якщо перемикач увімкнено, тобто він працює в режимі двісті двадцять вольт. двісті двадцять вольт це беремо умовно, в нашому випадку це типу двадцять чотири вольта. То схема буде працювати як діодний міст, і на виході ми отримаємо там щось біля трьохсот шістдесяти вольт. Але якщо схему розімкнути, тобто вона буде працювати в режимі сто десять вольт і на вхід буде приходити сто десять вольт, то ця схема буде працювати як помножувач напруги. І на виході ми також отримуємо ті самі триста шістдесят вольт. І такі помножувачі напруги змінного струму є не тільки двократні, є, наприклад, в три рази можна підвищити напругу, в чотири рази, в п'ять, в шість, в вісім раз. Ну, тобто помножувачі напруги на діодах і конденсаторах це, це така собі цікава штука. Тож я не здивуюся, якщо через деякий час ми побачимо, наприклад, сонячний який-небудь інвертор, який може працювати також із дванадцяти, із двадцяти чотирьох, із сорока вісім вольт. Рішення насправді дуже просте і дуже вдале. Тільки ручного перемикання тут немає, тут є дванадцятивольтова релюшка, якраз яка вмикає чи дванадцятивольтовий режим, чи двадцятичотирьохвольтовий режим. Якщо будете відкривати і лазити всередину, то дуже обережно, бо бачите, ці пластикові перемички, пластикові такі деталі, вони насправді розділяють між собою, розділяють три металеві частини, бо, наприклад, на цій частині мінус, а на цій частині плюс. І при цьому це плюс від батареї і мінус від батареї, тобто ні в якому разі не можна їх закоротити. Така сама історія і тут. Тут різні потенціали, тож дуже обережно не виймайте ті пластикові деталі. Насправді всередині все дуже дивно зроблено, від мінусового контакту йде мінус, я так розумію, що це якийсь там А В Г вісім, ну я не бачу маркування, але чомусь він дуже тонесенький. Це більш за все, що навіть не А В Г шість, це якийсь там А В Г вісім. Чому такий слабкий провід вони взяли, не зрозуміло, потрібно буде навантажити і подивитися, як він нагрівається.
Від мінусового контакту мінусовий провід йде до радіатора, і вже мінус на саму плату йде через раді-. Це, ну, дуже дивне рішення. Такого я мало де взагалі зустрічав. Щодо вентилятора, бачив там дехто каже, що потрібно міняти. Не потрібно міняти вентилятор. Вентилятор тут дуже непоганий, працює тихо. І в принципі, якщо шум інвертора вам заважає, то більш за все, що інвертор стоїть не в правильному місці або ж ви надто сильно його навантажуєте. А вентилятор тут тихенький, я навантажував щось під дев'ятсот ват на цей інвертор потужністю. Порівняно з сонячними інверторами, тут дуже тихо, нема сенсу його міняти взагалі. А от релюшкою керують мікроконтролери, тільки я не можу зрозуміти, який мікроконтролер керує, їх тут аж два використовується. Перший — це великий мікроконтролер від Artery, він стоїть на високовольтній частині. Artery ей ті тридцять два еф чотириста двадцять один ка вісім те сім. ARM базований тридцятидвохбітний Cortex ем чотири мікроконтролерний юніт, один аналогово-цифровий перетворювач, десять таймерів, сім комунікаційних інтерфейсів, є комунікаційні інтерфейси ес пі ай, є комунікаційні інтерфейси ай ту ес, ай ту сі шина, є універсальний синхронний асинхронний приймач-передавач ю ес ар ті. Поруч біля нього один з операційних підсилювачів. Другий мікроконтролер, який тут використовується, це мікросхема від Hollychip ейч сі вісімдесят дев'ять ес нуль нуль три еф чотири. Восьмибітний мікроконтролер з high frequency, з високою частотою і низьким power, низьким споживанням. Є вбудований шим, є комунікаційні інтерфейси ю ар ті ес пі ай, є аналого-цифровий перетворювач. І ось щось мені підказує, що саме цей мікроконтролер розпізнає напругу на вході, тобто яка напруга з акумуляторної батареї йде, і вже далі приймає рішення, чи вмикати релешку, чи не вмикати. Він стоїть на низьковольтній частині і у нього є своє п'ятивольтове живлення. Ще плюсом цього інвертора є те, що в нього є захист від переполюсовки, тобто якщо ви неправильно під'єднаєте до акумуляторної батареї, то нічого не трапиться, просто воно взагалі не буде вмикатись. На високовольтній частині стоїть два драйвери мосфетів. На низьковольтній частині використовуються транзистори ен сі ей вісімдесят два ейч сто сорок. Транзистори цієї компанії досить широко використовуються в різноманітному обладнанні, наприклад, в зарядних станціях Bluetti використовуються саме транзистори від ен сі ей Power. N-канальний мосфет, характеристики вісімдесят два вольта сто сорок ампер. А от на високовольтній частині стоять транзистори від сі ар Micro. сі ар Micro теж досить відома компанія, і сі ар Micro я бачив і в зарядних станціях Oukitel, і в зарядних станціях Bluetti, і в сонячних інверторах вони також зустрічаються. Це досить така популярна і відома компанія. джі шістдесят те шістдесят ей кей три ейч ді. ай джі бі ті транзистор з Trench Має хороші характеристики провідності та комунікації, та його легко використовувати паралельно. Напруга до шістсот вольт, струм до шістдесяти ампер. Використовується в інверторних зварювальних пристроях, використовується також в інверторах середньої та високої частоти і в джерелах безперебійного живлення. Транзистори в низьковольтній частині займаються тим, що вони розкачують трансформатор. На виході трансформатора вже буде висока напруга, далі вона потрапляє на міст, або ж якщо не міст, якщо інший перемикач встановлено, то це буде подвоювач напруги. І вже з подвоювача або моста напруги напруга поступає на високовольтну частину, де нарізається і перетворюється в чистий синус. За нарізання відповідають драйвери і цей мікроконтролер. І, в принципі, схема дуже малесенька, але і більшою схему для такої потужності точно не потрібно. Вмикаємо. Все, запустилась високовольтна частина, запустився інвертор. Від запуску, від ввімкнення самого інвертора до запуску високовольтної частини проходить буквально там, ну, може пів секунди, може секунда. І цієї секунди вистачає для того, щоб визначити, яка напруга на вході, і ввімкнути релешку, ну або ж її не вмикати. Давайте ще я повторю цей фокус. Зараз він споживає нуль шістдесят шість ампера, тобто при напрузі в тринадцять вольт буде приблизно вісім з копійками ватт. Я рахую, що це дуже мало. Вимикаю. Вмикаємо. один, два, три, чотири. Майже чотири секунди, тобто чотири секунди проходить до того моменту, поки вмикається, поки вмикається високовольтна частина. Тест на мінімальну напругу, якщо не помиляюсь, там від десяти з половиною вже починає... Так, попередження десять з половиною. Угу, напруга на вході падає, напруга на виході теж трішки опускається. десять і п'ять воно починає пищати. двісті дев'ять вольт. десять і один. Та вже ж повинно спрацювати. Все, при десяти вольтах воно вимкнулось. Інвертор продовжує пищати, і це вас буде бісити неймовірно. І пищати він буде досить довго. Піднімаємо напругу до тринадцяти і три вольта. Да досить уже. тринадцять і два, тринадцять і три. Да вимкнись уже. тринадцять і шість. тринадцять і сім. О, тринадцять і вісім. При тринадцять і вісім сталося знову вмикання інвертора. Знову ж, це буде відбуватися лише в тому випадку, якщо цей перемикач було ввімкнено. Якщо у вас акумулятор розрядився і ви вимкнули цей перемикач, то ніякого відновлення живлення не буде. двадцять чотири вольта.
І вмикаю. один, два, три, чотири. Ну, десь так, також само чотири секунди і на виході двісті тридцять вольт. двадцять один. О! На двадцятичотирьохвольтових акумуляторах він буде починати пищати при двадцяти одному вольті, а при двадцяти він повинен вимкнути вихід. Давайте ми переконаємось. Але доводити до двадцяти точно свої акумулятори не варто абсолютно. Все, вимкнувся. Да, біля двадцяти. Ні, ще не вимкнувся. Вимкнувся. Так, і піднімаю напругу до двадцяти семи. Вище. двадцять сім з половиною, десь так. двадцять сім і три вольта і інвертор запускається. Тепер можна підключати його до акумуляторної батареї і знущатись над ним по повній програмі. Для тесту з дванадцятивольтовою акумуляторною батареєю взяв батарею від REDODO дванадцять і вісім вольт літій залізофосфатну. Батареї досить хороші, зовсім недавно робив на них огляд. У якості навантаження використовую лампу розжарювання. Лампа споживає сто сорок ват, енергомонітор показує сто тридцять дев'ять ват споживання, а ось ваттметр самого DATOUBOSS показує дев'яносто п'ять ват споживання. На жаль, на малих потужностях ваттметр самого інвертора прибріхує. При роботі з таким невеликим навантаженням вентилятор інвертора запустився через сорок п'ять хвилин роботи. Попрацював дві хвилини і вимкнувся. В квартирі на момент тесту було двадцять два градуси Цельсію. Зарядна станція Bluetti A C в тихому режимі бере двісті п'ятдесят ват, енергомонітор показує двісті п'ятдесят один ват, а ваттметр інвертора показує двісті три вата. І тут вентилятор вже запустився хвилин через десять. Знову ж попрацював кілька хвилин, вимкнувся і наступного разу вімкнувся хвилин через сім. Оберти вентилятора збільшуються або зменшуються в залежності від нагрівання інвертора. Максимальна потужність заявлена тисяча двісті ват, але при тестуванні на потужність, як тільки потужність споживання перевалювала за тисячу ват, інвертор починав пищати, але при цьому навантаження не відключалось. Тож, як висновок, до тисячі ват він буде працювати без сигналізації, а от вище тисячі ват він буде сигналізувати, пищати, а при тисячі двісті ват він вимкнеться. У якості третього споживача взяв масляний нагрівач, потужність споживання дев'ятсот тринадцять ват. Через півгодини роботи зробив тести за допомогою тепловізора. І також виміряв струм споживання і напругу на клемах самого інвертора.
Струм споживання вісімдесят два і два ампера, напруга на клемах дванадцять і сорок два вольта. Тобто інвертор зараз з акумуляторної батареї споживає тисячу двадцять один ват, а видає на навантаження дев'ятсот ват. Маємо коефіцієнт перетворення вісімдесят вісім з половиною відсотків, що досить близько до заявленого виробником. Також я виміряв падіння напруги на проводах, які були в комплектах. Нагадую, що там був розмір шість А В Г, і ось при такому струмі падіння напруги на кожному проводі склало нуль одинадцять вольт, тобто сумарно нуль двадцять два вольта. Вимірювання тепловізора показало, що радіатори на транзисторах в низьковольтній частині нагрілись до сорока шести градусів, а в високовольтній частині до тридцяти дев'яти градусів. А ось між трансформатором і транзисторами низьковольтної частини було виявлено місце, яке нагрілось при цьому до сімдесяти семи градусів. Сам трансформатор нагрівся до шістдесяти трьох градусів, що в принципі досить небагато. Транзистори низьковольтної частини сорок вісім градусів, можна сказати, що вони льодяні, а ось запобіжники нагрілись до сімдесяти п'яти градусів. Чорний коротенький провід нагрівся до температури шістдесят градусів, там де клеми ближче до радіатора він нагрівався менше, там було приблизно біля п'ятдесяти градусів. Червоний провід нагрівся до п'ятдесяти восьми градусів, але чим ближче до запобіжників, тим він більше нагрівався. Місце між низьковольтними транзисторами та трансформаторами нагрівається найбільше, там була максимальна температура вісімдесят два градуса. Що досить дивно, тож потрібно подивитись, що там знизу знаходиться і що може так сильно нагріватись. Високовольтні транзистори нагрілись до п'ятдесяти градусів, це теж досить мала температура для таких транзисторів. Дросель біля них нагрівся до тридцяти шести градусів. Провода А В Г шість до акумулятора біля акумулятора нагрілись до п'ятдесяти трьох градусів, але чим далі від акумулятора, тим температура була меншою і десь посередині вони мали температуру біля сорока трьох градусів. А ось тепер тест на літій-залізофосфатні акумуляторні батареї з конфігурацією вісім ес, тобто двадцять п'ять і шість вольта. Акумулятори використовуються на сто двадцять п'ять ампер годин, і ці акумулятори можуть віддавати сто двадцять ампер безболісно. І при перевищенні потужності в дві тисячі двісті ват інвертор почав сигналізувати про перевищення потужності, але при цьому він не вимикався. А ось навантаження в дві тисячі сто п'ятдесят ват інвертор витримує без жодних проблем і без жодної сигналізації про перевантаження. При такому навантаженні дав попрацювати інвертору деякий час і зробив заміри тепловізором. Проводи від акумулятора нагрілись всього-навсього до п'ятдесяти градусів. На дотик руками вони відчуваються теплими, але не гарячими. Транзистори в низьковольтній частині нагрілись до шістдесяти градусів, а ось те місце проблемне, яке нагрівається дуже сильно, воно нагрілось до ста одного градуса. Трансформатор нагрівся до вісімдесяти градусів, низьковольтні транзистори з іншої сторони п'ятдесят сім градусів, А ось запобіжники нагрілись до ста одного градусу. Якщо їх ще градусів на двадцять нагріти, то це плавкі запобіжники і більш за все, що вони будуть виходити з ладу. Але у цього інвертора хороше охолодження, тож сумніваюся, що вони колись нагріються до ста двадцяти градусів. На високовольтній частині транзистори нагрілись до вісімдесяти градусів. Транзистор, який стоїть на високовольтній частині, може нагріватись до ста п'ятдесяти градусів. Тож вісімдесят два градуси для нього не така й велика температура. Поруч є деталь, яка нагрілась до ста одного градуса. Від цих транзисторів нагрівається дросель, але така температура для дроселя не є проблемою. А ось і те місце між трансформатором і низьковольтними транзисторами сто сім градусів Цельсія. Другий раз питання, що ж там так сильно нагрівається? Радіатор на високовольтних транзисторах нагрівся до шістдесяти двох градусів, хоча сусідній радіатор, де стоять такі ж самі транзистори, нагрівся суттєво менше. При такому навантаженні я нарахував коефіцієнт ефективності вісімдесят дев'ять з половиною відсотків. Щодо ю ес бі-шних портів, то ці порти працюють навіть при вимкненому інверторі, тобто живлення на ю ес бі-шні порти йде напряму з акумуляторів. ю ес бі Type A видає базові протоколи п'ять вольт два і чотири ампера, видає Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль, п'ять, дев'ять, дванадцять вольт. ю ес бі Type-C видає Power Delivery три нуль двадцять два вата, видає базові протоколи п'ятивольтові Apple та бі сі один два. І пі і плюс один один і є Quick Charge чотири нуль. Такий дуже дивний набір протоколів, але щодо Power Delivery двадцять два вата він видає. Ось це місце, де нагрівається найбільша плата. Я бачу, що доріжки кругом підсилені, їх в принципі можна ще підсилити, але нагрівання не настільки критичне, і я його вже ганяв і по годині, і по дві години. Він не перегрівається, з ним нічого не трапляється. Тож думаю, що підсилювати тут нічого не потрібно. Плата взагалі дуже малесенька і можна було зробити меншу коробку для цього інвертора. Міняти провод сенсу не бачу, міняти вентилятори також сенсу не бачу. Вихід на ю ес бі-шний порт напряму підключений до акумулятора. І релешкою дійсно керує цей маленький мікроконтролер. Транзистори, які займаються захистом від переполюсування, до маркування я цих транзисторів не доліз. В принципі, плата виконана досить непогано, його можна купувати, ним можна користуватись, можна навіть навантажувати досить серйозно. Як висновок можу сказати, що рішення дуже дивне, але при цьому дуже вдале. Ті, хто слідкує за моїм каналом, купили ці інвертори десь приблизно за дев'яносто доларів. Я його купував як аварійний варіант. А в мене є вдома як дванадцятивольтові акумулятори, так і двадцятичотирьохвольтові акумулятори, і якщо мій згорить гібридний інвертор, який працює з акумуляторною батареєю двадцять чотири вольта, то в мене буде два кіловати потужності, і цього мені вистачить з головою і для приготування їжі, і для роботи, наприклад, комп'ютера. А також освітлення, може телевізор, може навіть холодильник, ну і холодильник в тому числі. Працює він суттєво тихіше, ніж гібридний інвертор, десь приблизно разів в три. Трішки гучніше, ніж Bluetti ей сі сімдесят. Коефіцієнт ефективності дев'яносто відсотків – це досить типовий коефіцієнт, тож Нічого про це сказати не можу. За дев'яносто доларів це дуже непогана машина. І я думаю, що дуже скоро ми побачимо саме такі інвертори на дванадцять двадцять чотири вольта у інших виробників. Чекаємо. І ще у нього плюс в тому, що в нього дуже невеликі габарити. Нагадую, що цих інверторів є дві версії. Моя версія на дванадцятивольтовій акумуляторній батареї без проблем віддає тисячу ват, а на двадцятичотирьохвольтовому акумуляторі віддає дві тисячі двісті ват без жодних проблем. І показую, чому не потрібно ідеалізувати інвертори DATOUBOSS. Біля мікросхеми драйвера на одному конденсаторі не запаяна друга ніжка. Але й хейтити DATOUBOSS також не потрібно, навіть з незапаяним одним конденсатором він чудово працює, видає потужності, заявлені потужності, має хороший коефіцієнт перетворення і на виході має ідеальну синусоїду.